Збиральники корпусних меблів. Чому їх завжди так складно знайти, а якщо ти знаходиш, то ще потрібно утримати такого, такого працівника? Будемо чесними, і от е, із всіх етапів виробництва корпусних меблів найвідповідальнішим етапом є збірка. От зборка корпусних меблів – це вже такий собі фінал. Після всіх узгоджень етапів і розмов із замовником, відповідно, є фінал, на якому потрібно показати, що ж вийшло і за що люди заплатили гроші. І от оця вся, от оцей весь фінал і вішається на плечі самих збиральників. Не завжди, на жаль, зацікавлені в кінцевому результаті. Їхня задача зібрати те, як їм це показали на кресленнях, і вони не завжди хочуть вникати в, в саму суть замовлення, якось проявити свою ініціативу і зробити краще, ніж це могло бути, або ніж могло бути спроєктовано. Звісно, кожен виконує свою роботу, хтось проєктує, хтось розраховує, а хтось збирає. І от думка збиральників така ж сама, що я збираю, а всі інші проблеми ви вирішуйте самі. Ну і знову ж це всього-навсього десять відсотків від, від всього об'єму проєкту, тому в відповідального збиральника, який буде хотіти завершити, завершити почати, зробити гарну якісну роботу, таких небагато. Якщо вони є, то вони тримаються, тримаються того роботодавця, який їх цінує і платить достатню заробітну плату. Тому от збирання – це завжди проблема для роботодавців, тому що на цю роботу не кожен захоче підписуватися, тому що є й дороговартісні матеріали, за які, можливо, доведеться заплатити у випадку браку. Це й та відповідальність, коли всі над тобою висять і очікують від тебе більше, ніж ти хочеш. Ну і знову ж, це не досить дороговартісна робота, але, звісно, кожному своє. Тому от із збиральниками чомусь постійно, постійно якісь складності їх знайти, утримати, а саме головне знайти хорошу, хорошу людину, професійну, яка вміє, яка хоче і може зробити хороший результат з поставленого проекту.